Доброго дня, шановна шкільна спільнота! Сьогодні розпочинаємо комплекс вправ при спастичній диплегії. Вихідне положення лежа на підлозі на спині.
Давай.
Робимо глибокий видих, при цьому руки піднімаємо догори над головою. Вдихнули, відпускаємо руки донизу, видих. Ще раз повторюємо глибокий вдох. Потягнулися, при цьому потягнулися, опускаємо руки, видих. І ще раз глибокий вдох, потягнулися, потягнулися, потягнулися догори. Опускаємо руки, видих. Інша вправа. Підрахунок раз. Піднімаємо голову і руки тягнуться до носків. Носочки тягнуться до рук. Потягнулися добре, добре, добре. Вернулися в вихідне положення. Ще раз. Кожну вправу повторюємо п'ять-шість разів. Вихідне положення. Ще раз потягнулися. Достатньо. Інша вправа. Тягнемо носочки на себе, від себе, на себе, від себе. Якщо у дитини ця вправа дуже погано виходить, батьки або хтось із дорослих повинен допомогти дитині це зробити, захвативши стопу правою рукою і роблячи згибательний, згибальний жест до себе. Кругові рухи стопами. Інша вправа. Згибаємо ліву ногу в коліні. Намагаємося опустити коліна до підлоги два, три, повертаємося в вертикальне положення, чотири, в ісходне положення. Повторюємо з іншої ноги. Згибаємо раз, на два, намагаємося доторкнутися коліном до підлоги два, повертаємо ногу в вертикальне положення три, відпускаємо чотири. З іншої ноги раз, коліном опускаємось до підлоги два, піднімаємо вертикальне положення три, Ісходне положення чотири. Ще раз. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І останній раз. Один, два, три, чотири. Так. Інша вправа, вихідне положення те ж саме. Піднімаємо ноги під сорок градусів і затримуємося в цьому положенні. Підрахунок або засікаємо час. Достатньо. Інша вправа. Підрахунок раз. Намагаємося відвести ліву ногу в сторону. На рахунок два повертаємося в виходне положення. На три праву ногу намагаємось відвести, на чотири ісходне положення. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Достатньо. Інша вправа. Мостик. Згибаємо ноги в колінах. Підрахунок раз піднімаємо таз вище. Два. Ісходне положення. Повторюємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Таз намагаємося піднімати якомога вище. Один, два, три, чотири. Ще раз. Один, два, три. Достатньо. Інша вправа – велосипед. Підрахунок раз робимо кругові рухи нижніми кінцівками. Інша вправа. Ножиці горизонтальні. Піднімаємо ноги під е, углом сорок градусів і робимо рухи паралельно підлозі.
Досить. Інша вправа. Мостик. Спираємося на п'ятки та затилок. Прогибаємося, піднімаємо вверх тулуб та таз і затримуємося в цьому положенні якомога довше. Це вправа зміцнює м'язи спини. Досить. Інша вправа. Робимо кругові рухи тазостегновим суглобом. Два. Оберти робимо якомога більше. Повторюємо те ж саме іншою ногою. Досить. Підрахунок раз.